Ну що ж, друзі, знову таки Пришибська сільська громада, і у нас сьогодні свято. Свято для діточок. От там на задньому фоні. Ми всі звикли те, що 1 червня – це день захисту дітей. Зараз це свято перенеслося, але дітям про це не сказали. Діти відпочивають. І це все організував наш пан Сергій Кузьменко. За що вам дуже дякую, по-перше. Скажіть, от ну просто дитяче свято – це завжди емоції. Які зараз у вас емоції?
Ну, емоції дуже хороші, тому що діти відпочивають, це саме головне, відволікаються від наших буднів, від нашої, що проходить у нас происходить в країні. І це ми започаткували, це не перше, це в нас вже друге. В прошлому році, 1 червня, ми це проводили, цей захід. Сьогодні ми його продовжуємо. Ну, але так змінилися обставини, що перенесли його, але діти відпочивають, в них закінчилися.
Діти просто відпочинуть двічі.
Відпочинуть двічі, да, відпочинуть двічі.
Да.
Я думаю, що в листопаді місяці ми теж щось придумаємо для дітей і все буде добре.
Звичайно, я вважаю, що діти не винні в тому, що в країні війна, да, і їм треба жити, їм треба жити сьогодні. Сергій Петрович, я так розумію, що це все свято знаходиться біля офісу Аквалайф, правильно?
Так, це Аквалайф, це офіс товариства «Відродження», так ось тут знаходиться Аквалайф. Ну, це костяк нашого підприємства, все знаходиться тут.
Скажіть, будь ласка, я як людина не місцева, крім цього вашого заходу, той, що організували ви в селі Пришиб, ще щось організовується для дітей сьогодні?
Ну, наскільки мені відомо, нічого не реалізується. В селі Кобелячок буде 7 числа, там якесь свято, і то там ініціатори теж люди, не громада.
Просто, можна сказати, меценати якісь, да?
Меценати, да.
Ага. А сама громада для дітей нічого не проводить?
Взагалі невідомо нічого на сьогоднішній день.
Ну що ж, не будемо це далі коментувати, просто дякую вам за ці щирі емоції від дітей. Дуже дякую. Ну що ж, нам дуже приємно, що все-таки на цьому дитячому святі 1 червня для дітей ми зустріли когось із політичних діячів. Це пан Юрій, він депутат місцевої ради від партії «Слуга народу». Пане Юрій, скажіть, як вам це свято взагалі, як емоції, як настрій?
Настрій чудовий, емоції, є емоції.
Хочу сказати в цей важкий час для країни, що проходяться такі заходи, подякувати Сергію Кузьменко. А для людей хочу побажати, щоб вони єдналися, один одного вислуховували, зараз понімали, єдналися, співчували, допомагали, були дружні, один одного підтримували в цей важкий час.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, саме ваше враження, і от зараз воєнний час, чи потрібні такі заходи, чи все на фронт? Тобто є різні просто думки у суспільстві?
Треба. Людей треба розрушувати трохи. І так вже зашкалює всі емоції, війна ця. Треба, щоб для дітей, для батьків проводився такий хоча б час, 2 часа відпочинку.
І от такі щирі емоції були, да?
Щоб разом вони да, от іменно, я ж хочу сказати, щоб єдналися, щоб разом вони відпочивали всі гуртом, спілкувалися, а не сиділи вдома по хатах і закривалися самі в собі, в своїх проблемах. Так що треба з людьми треба теж працювати і в такому плані відпочинку.
Абсолютно вірно. Я теж вважаю, що українці повинні бути разом, і все те, що їх об'єднує, це теж крок до нашого майбутнього. Тому і вам я особисто дякую, і, звичайно, пану Кузьменко за це свято для наших діточок.
Дякую вам. Дякую.
Сподобалось? Дуже приємно, що вам сподобалось, тому що ми такі свята проводимо для вас, щоб вам було все добре, щоб вам це було де повеселитися, відволіктися. Бажаю вам провести добрі канікули ваші, бо у вас все попереду. Слухатись батьків, всього вам найкращого. Приходьте, коли ми будемо вас гукати, ми завжди будемо для вас старатися робити хорошо. Всього вам найкращого.